Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде огляд на китайський Benchmade Adamas. Ось така ось упаковка в нас жорсткого картону. Під оригінал все зроблене. <clears throat> Також виглядає вона як подарункова, доволі таки добре зроблена. Далі в коробці нас зустрічає ось такий чохол. І про чохол хочеться поговорити окремо. Ніж позиціонується як тактичний, і чохол так само. Але дивіться, в чому тут фішка. Тут є ось таке під моллі кріплення, але зазвичай роблять чохли там, де надпис іде спереду, щоб було видно, що це за марка. Тут же ж чіпляється за моллі з цієї сторони, спереді липучка і зачиняється на отаку ось кнопку, тобто до розгрузки якоїсь, чи до плитоноски, чи до кишені, і відкривається зсередини. Як на мене, це не зовсім зручно. В оригіналі йде ще кріплення на моллі, але, як на мене, чохол дуже-дуже дивний і якось, не знаю, оце кріплення до себе, наскільки це буде зручно, я не впевнений. Перейдемо до самого ножа. Ось такий він повністю чорний, кліпса глибокої посадки переставляється на дві сторони. І тут, що порадувало, в мене була міні-версія. І в порівнянні з міні-версією ця версія повнорозмірна, вона не має люфта і від удару не складається. Тому що заходить доволі таки далеко, ось бачите місце тертя, заходить штифт аксесу і працює дуже чудово, все ви бачите, механіка тут просто бездоганна. Ну, звісно, механіка підстраюється ще осьовим гвинтом, більше-менше затягуємо. З кольорового металу дві шайби, тут не фторопласт, а саме з металу. Механіка доволі таки непогана із пакунку. Має ось такі ось отвори, ну це вони більш дизайнерські. Я гадаю, що можливо навіть якийсь дріт різати, отак можна затиснути. Все ж таки ніж тактичний і в цьому плані, я думаю, буде працювати також добре. Доволі таки далеко виступають частини замку Axis Lock. Можна в якихось рукавичках, перчатках оперувати ним, викидувати, звісно, інерційно. Доволі таки непоганий тактичний ніж. Я залишу посилання на нього, кого він зацікавив, переходьте, дивіться характеристики, дивіться ціну. Як на мене, непоганий варіант, хто любить ніж побільше на кожен день. Клинок тут доволі таки великий. Це не якесь там танто, не якась вичурна якась геометрія, він доволі таки непогано буде різати завдяки класичному дроппойнту. В обусі він так доволі таки товстий, але спуски більше, ніж від середини, прямі. І я думаю, різати він буде непогано, так само як щось колоти, щось піддівати.
Доволі таки непоганий варіант для тих, хто любить міцні тактичні ножі. І темлячний отвір, ось дивіться, він дуже великий, такий як у Paramilitary два приблизно. Сюди навіть подвійний якийсь можна паракордовий темляк зробити. І також можна окремо або на цю сторону почепити, або на цю. Я дуже полюбляю такі рішення, тому що кліпса з цієї сторони, можна з цієї сторони і вчепити темляк, і буде зручно діставати, і він буде на одній стороні висіти, і коли вам треба впертися отако долонью, він не буде заважати, якщо тут щось нав'язано. Ще, друзі, доволі таки непоганий тактик, покриття має чорне, антиблікове, я не знаю, наскільки воно стійке, це треба якісь там тести проводити. Але я читав відгуки, то казали, що доволі таки непогане. Ну, знову ж таки, як для репліки, та й на оригіналі воно стирається, хоча там церакот, якщо я не помиляюся. А цей варіант, я ж повторюся, підійде для тих, хто хоче щось собі побільше, поміцніше на кожен день, буде доволі таки непогано. Отакий, друзі, ніж. Кому сподобався, посилання буде в описі. Сайту Ножоман Club дякую за цей ніж. Вам дякую за перегляд, друзі. Побачимось.